Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Гра в кальмара. Повернення у гру». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Колись у далекому минулому жив чоловік на ім'я Гі Хун. Його життя було непростим. Він втратив роботу, мав багато боргів і майже не бачив донечки. Та одного дня доля подарувала йому незвичайний шанс. Він потрапив на таємничий острів та взяв участь у складних випробуваннях, які змінили його назавжди. Гі Хун став переможцем серед чотириста п'ятдесят шість учасників, але гроші не зробили його щасливими, так само, як і інших гравців, які разом з ним грали у гру. Отримавши велику винагороду, він довго не міг знайти спокою, бо знав, що за його перемогою стоїть безліч людських історій. З того часу минуло три роки, і от, стоячи на порозі аеродрому, маючи квиток до доньки, він зупинився, побачивши вдалечині чоловіка в дорогому чорному костюмі. Це був рекрутер, який шукав обездолених людей, що у відчаї намагалися виграти у чоловіка в гру конверти, мета якої була перевернути червоний конверт на підлозі ударом по ньому зеленим конвертом. Коли людина перемагала рекрутера, той давав візитку, пропонуючи зіграти у головні ігри на таємничому острові. В руках Гі Хуна тремтів телефон. Він думав, що гра, яка принесла йому великі гроші, а разом із ними важкий психологічний стан, закінчена. Але він помилився. Все, що відбувається на таємничому острові, рано чи пізно негативно сказується на кожному, хто там опинявся. І неважливо, переміг ти чи програв. І він не міг допустити, аби гра, яка, на його думку, руйнує життя людям, продовжувалась. Саме тому Гі Хун вирішує, він не поїде до доньки в Америку зараз, ще ні. У нього в серці жевріє тривожне вогнище. Щовечора він згадує очі тих, хто колись грав із ним, хто мріяв про нове життя, але не встиг прокинутись у ньому. Він відчув, що, попри перемогу, ще не виконав свого обов'язку. Його мрія не просто зупинити гру, а захистити майбутніх гравців. Він хоче зробити так, щоби більше ніхто не обирав між мрією та небезпекою, щоби дитячі ігри знову стали веселими, а не загадковими випробуваннями. Разом із друзями-помічниками він влаштовує невеличку пастку на світському балі добрих справ, де серед щасливих гостей з'являється високий мовчазний чоловік у темному костюмі, той самий рекрутер. Його усмішка спокійна, майже чарівна, а в очах палає блиск загадки. Гі Хун слідкує за ним до підземного тунелю, де кожне слово звучить подвійним ехо.
Там він зустрічає фронтмена гри в кальмара у чорній масці. Він просить незнайомця відкрити таємницю острова і пояснити, чому гру досі не припинено. Фронтмен не злиться і не тікає, просто мовчить, дивиться на Гіхуна з легким смутком, ніби знає більше, ніж може сказати. Замість відповіді він простягає червоний конверт, той самий, із якого все колись починалось. Це знак, запрошення знову стати гравцем та прийняти участь у грі в кальмара. Знаєте, наша гра дуже схожа на скачки. Гравці, мов коні на іподромі, біжать, змагаються, впираються. Але справжні глядачі – це ті, хто стоїть зверху. Великі люди. Вони обирають собі улюбленців, роблять ставки, спостерігають, як усе відбувається, і ніколи не програють. Він робить паузу, вдивляючись у Гіхуна крізь темну маску. А тепер скажіть мені, ви хочете бути конем, глядачем чи тим, хто зламає бар'єри арени? Ці слова ще довго звучали в голові Гіхуна, мов далеке ехо у великому куполі. Дивлячись на конверт, Гіхун приймає виклик та погоджується знову прийняти участь. Але не задля грошового призу, а щоб врятувати від наслідків гри майбутніх гравців. Через деякий час навколо нього з'являється великий купол синього диму. І Гіхун засинає. На наступний день Гіхун прокидається на знайомому ліжку в кімнаті, залитій м'яким неоном. На ньому знову зелений костюм із білою смугою та номером чотириста п'ятдесят шість. Той самий номер, що й раніше. Серце стискається. Це не сон. Його знову повернули у гру. Навколо безліч нових облич, чотириста п'ятдесят п'ять людей у таких самих зелених костюмах, кожен зі своїм номером і своєю історією. Одні – молоді мрійники, інші – втомлені часом дідусі або бабусі, хтось мовчазний, хтось надміру впевнений у собі. Вони не знають, куди потрапили, але в очах кожного вогник надії. Єдине, що кожен з гравців знає, що тут вони зможуть виграти великі гроші. Але за яку ціну? І тут до великої кімнати заходять мовчазні постаті у яскраво-рожевих костюмах. На обличчях у них однакові чорні маски з білими символами – коло, трикутник і квадрат. Це солдати. Вони не говорять без потреби, їх руки точні, як у годинникового механізму. Один із них у масці з квадратом перериває тишу.
Увага, гравці! Вітаємо вас у грі в кальмара. Тут панує порядок і повага. Ви не маєте права залишати цю кімнату без дозволу. Кожна гра приноситиме до вашої спільної скарбнички певну кількість золотих монет. Вони будуть додаватися до величезної прозорої кулі, яку ви побачите в центрі зали. Чим більше учасників покидатиме гру, тим більше монет отримає скарбниця.
Гравці переглядаються, дехто стискає кулаки, дехто зітхає, а Гі Хун стоїть мовчки. Він дивиться не на кулю, а на людей, бо знає, справжній скарб – це ті, хто стоїть поруч. Їх виводять на знайомий ігровий майданчик. Перша гра – червоне світло, зелене світло. Знову з'являється велетенська лялька з бантом і пісенькою. Але тепер вона виглядає лагіднішою, а її голос як колискова. Коли світло стає червоним, тих, хто не встиг зупинитися, наче чарівна сила, лагідно заколисує. Вони засинають і, не встигнувши впасти на землю, зникають за повісою рожевого туману, мов привиди. Це дивне зникнення починає лякати новачків. Люди розгублюються, хтось починає панікувати, хтось озирається, шукаючи пояснень, куди діваються інші. Хвиля тривоги проходить по рядах гравців, і кілька з них, не в змозі стримати страх, забувають про правило зупинки на червоному світлі. Вони теж засинають та зникають в тумані, щойно порушуючи умови гри. Гі Хун, який спостерігає за всіма, швидко розуміє, ще трохи і паніка охопить усіх. Він робить крок вперед і гучно вигукує: «Слухайте мене! Не рухайтеся, поки я не скажу! Ми пройдемо це разом!» Чого ми повинні тебе слухати? Тому що я вже грав цю гру! Я раніше був тут! Слухайте пісеньку і не дивіться навколо! Просто ідіть за мною! Його голос міцний та впевнений. Люди починають слухати. Поступово страх відступає. Гі Хун крок за кроком веде гравців до фінішу, зупиняючись разом із ними на кожному червоному світлі. І коли останній звук ляльки стихає, а туман розсіюється, саме ті, хто дослухався до нього, опиняються на безпечному боці поля. Гі Хун видихає, перший виклик позаду, але попереду ще багато. Коли гравці повертаються до великої кімнати з ліжками, де мерехтять теплі світильники і чути шепіт підлоги, що потріскує від кроків, усі обступають Гі Хуна. «Хто ти? Як ти так точно знав, що робити?» – запитує молода вагітна дівчина з номером двісті двадцять два.
Ти вже грав у це?
Вигукує кремезний чоловік із глибокими очима. Гі Хун мовчить мить, потім повільно сідає на ліжко і каже: Так, колись я вже проходив через це і навіть виграв. Був останнім гравцем у першій грі. Тоді я думав, що гроші змінять моє життя. Але ні, стало тільки гірше. Вони тільки збільшили порожнечу. У кімнаті стає тихо, тільки чути, як хтось ковтає слину. Я намагався поділити свої гроші із тими, хто грав разом зі мною, але... але вони нічого не пам'ятають. Їм просто стерли пам'ять. Вони думали, що я божевільний і боялися мене, а з часом вони просто зникали. Гравці перезирнулися, дехто шепоче. Може, це справжня магія або кара гри? Ні, вони не вмирають. Всі, кого ви сьогодні бачили, живі, але їм зітруть пам'ять. Ніхто з них не згадає події, які тут відбулися. Вони повернуться до свого жалюгідного життя, саме тому я знову тут. Гіхун підводиться. Не заради виграшу, я хочу врятувати вас, аби допомогти вам пройти все це живими і, можливо, зруйнувати гру назавжди. Чим більше гравців дійде до кінця, тим більше отримають гроші. Але я не зможу сам. Мені потрібні ви. Всі разом. Ми зможемо змінити правила. І тут із натовпу пролунало. Але ж якщо всі дійдуть до кінця, то виграш доведеться ділити між усіма. Це буде зовсім небагато. Гравці починають збуджено гомоніти. Один каже: Ми маємо допомогти одне одному, бо тільки разом зможемо вибратися звідси живими.
Та ні, якщо хтось вибуде, у кулі буде більше монет на кожного. Це шанс. Ха!
Суперечка стає гучнішою, деякі гравці сперечаються майже впритул, і саме в цей момент з'являються солдати. Вони мовчки входять до кімнати, і найстарший у масці з квадратом каже:
Після першої гри з поля зникло сто вісімдесят сім гравців. Поточний призовий фонд – вісімнадцять мільйонів монет.
У кімнаті запанувала тиша. Цифра звучить приголомшливо. Кожен тепер усвідомлює – ставки високі, але якою ціною? Гіхун стоїть осторонь, спостерігаючи за реакцією гравців. І саме в цю мить до нього підходить чоловік із лагідною посмішкою. На його костюмі номер нуль нуль один. Ви говорили гарно, м'яко каже він, дивлячись прямо в очі. Я бачив, як ви провели усіх через поле. Це було сміливо і розумно. Гіхун дивиться на нього з подивом. У погляді чоловіка не страх і не надія, а щось глибше. Знання, розуміння. Важко сказати. Він дивиться на номер гравця нуль нуль один. Саме такий, як і у дідуся, з яким Гіхун три роки тому потоваришував на цій грі. Йому стало сумно, адже Гіхун знає, що той дідусь вже помер.
Я не з переляканих, продовжує чоловік. І хоч мій номер перший, це не тому, що я хочу бути попереду. Просто мені цікаво, чи справді ви хочете змінити цю гру. Хочу, відповідає Гіхун. Якщо мені вдасться допомогти хоча б комусь, це буде варте зусиль. Тоді я з вами, лагідно мовив перший номер. Не всі молоді мають розум, але, здається, у вас його вдосталь. Якщо знадобиться моя допомога, я радий допомогти. І кивнувши, він неквапливо відходить, залишаючи Гіхуна з легким внутрішнім тремтінням, бо в душі він відчуває, цей чоловік не просто гравець, його історія ще попереду, і перший номер стане йому в нагоді, аби здійснити свій план, який Гіхун замислив. На наступний день гравців чекає другий етап. Їх розділили на команди по шість осіб. Перед гравцями постали п'ять випробувань, що нагадували улюблені дитячі корейські ігри. Серед них дзига, збиття камінців, підкидання кольорових кульок гонгі та набивання пісочного мішечку. І все це потрібно пройти по колу за одну хвилину. Якщо один із шести гравців не впорається, то із гри вибувають всі шість. У кожній команді одразу стало помітно, хто швидко бере ініціативу, а хто соромиться зробити перший крок. Дехто сварився, не всі були згодні з вибором стратегії. Один учасник хотів якнайшвидше пробігти дистанцію, інші, навпаки, бажали дотримуватись ритму команди. Усе ледь не зірвалося, поки не вступила Ноїль, спокійна дівчина з ясними очима. Вона стала між двома сперечальниками і сказала: «Послухайте, це не просто гра, це наш шанс навчитися бути командою. Тут не виграє найшвидкіший, тут виграють ті, хто тримається разом. Ви ж бачили, як вчора задля підтримки ми всі дійшли до фінішу. То чому сьогодні має бути інакше?» Її слова подіяли, мов чарівна музика. Гравці заспокоїлися і з посмішками на обличчях продовжили проходити завдання, цього разу вже разом, підтримуючи одне одного в кожному русі, в кожному кроці. А коли останнє випробування завершилось, кожна команда, яка дісталася фінішу в повному складі, побачила, як над їхньою головою засяяло м'яке світло, знак, що вони пройшли на наступний рівень. І навіть ті, хто зробив помилку, не засмучувались, їх лагідно огорнув рожевий туман, і вони розчинилися в ньому. Після гри, коли всі вже поверталися до кімнат, Гіхун залишився позаду, оглядаючи майданчик. Саме тоді до нього неквапливо знову підійшов перший номер – Хван Інхо. Він зупинився поруч, склав руки за спиною і поглянув уперед.
Ви добре себе показали, чотириста п'ятдесят шостий, мовив він з легкою усмішкою. Ви не тільки вмієте тримати темп, а й підтримувати інших. Цього разу я не міг інакше, відповів Гі Хун. Я просто хочу, щоб більше ніхто не зник в цьому тумані. Мудрі слова, але пам'ятайте, на жаль, не всі люди мислять однаково, тихо сказав Хван Інхо. І навіть серед тих, хто посміхається, бувають ті, хто ховає інші наміри. Гі Хун кивнув, придивляючись до чоловіка. У ньому було щось знайоме, щось глибше, ніж просто досвід. Ви вже бували тут, правда? Обережно запитав Гі Хун. Перший номер лише посміхнувся, але нічого не відповів. Потім додав: Я спостерігатиму, а коли прийде час, підтримаю вас, якщо моя підтримка знадобиться. Не втрачайте надію, навіть якщо світ навколо затуманений. Після цих слів Гі Хун вирішив поділитися своїм планом із першим номером. Що він замислив та що він планував робити далі. Після невеликої бесіди чоловік повільно рушив далі, залишивши Гі Хуна з відчуттям, ніби ця коротка розмова була кроком до розгадки чогось дуже важливого. На наступний день гравці входили у довгий коридор із двох сотень дверцят, на яких намальовано кружечки та хрестики. Один символ є помилковим, а інший проводив гравця на наступний етап. Кожен має зробити вибір серцем. Коли останній гравець обрав кружечок чи хрестик, усі двері зачинилися, після чого розпочався відлік.
Десять,
Пролунало з-під стелі, і світло почало мерехтіти. Гравці завмерли, кожен у своїй комірці біля дверей.
дев'ять,
Дівчина під номером двісті двадцять два пригорнула до себе круглі долоні на животику. Її малюк штовхався, і вона тихо прошепотіла. «Тільки не хвилюйся, ми зробили правильний вибір, я вірю».
вісім,
Юнак із номером триста двадцять чотири нервово ковтав слину і дивився на двері зі знаком хрестика. Йому раптом здалося, що кружечок був безпечнішим.
сім, шість,
Дівчина з номером сто дев'ятнадцять закусила губу, притиснулася до дверей і заплющила очі. «Хай що буде», – подумала вона.
п'ять, чотири,
Серце Гі Хуна билося гучно, але він не показував цього. Він дивився на символ перед собою – кружечок, і згадував, як колись саме така форма врятувала йому життя в першій грі.
три, два,
Хван Інхо, гравець під номером нуль нуль один, стояв біля дверей із кружечком. На відміну від більшості, він не тремтів і не озирався. Навпаки, його обличчя було спокійним, майже лагідним. Здавалося, ніби він знав щось більше за інших, і що цей вибір не просто випадковість.
один,
І з останнім словом коридор затих, а підлога ледве відчутно здригнулася. Раптом у кімнатах із символом хрестика пролунав м'який звук, схожий на подих вітру, і підлога під ногами гравців плавно розійшлася. Вони закружляли в повітрі, ніби в легкому танці, і впали вниз у рожевий туман, який ніжно огорнув їх постаті. Здавалося, що самі стіни попрощалися з ними лагідним шелестом. Вони покинули гру. Етап завершився. Вночі, коли зорі сідають за орбіт, а небо дихає лагідною темрявою, Гі Хун та його віддані союзники, серед яких був і перший номер, обережно пробираються крізь довгі коридори до кімнати керування грою. У повітрі зависла тиша, що нагадувала затишшя перед ранковим вітром. Там, у примарному світлі пультів, вони вимикають барвисті ліхтарі-сигнали, що досі керували ритмом гри, та оголошують «досить випробувань». Та саме в цей момент спалахує тривожне світло. Солдати у рожевих костюмах швидко з'являються, ніби з-під землі, і зупиняють групу. Гі Хун із товаришами не встигає втекти, їх затримують. Проте дехто з гравців, які повірили словам Гі Хуна про справжню природу гри, встигають кинутися до виходу, намагаючись утекти з острова, не завершивши гру. Та не всім судилося. Солдати діють за правилами гри. Ті, хто вирішив покинути арену без дозволу, були зупинені. Їх лагідно огорнули густим туманом, і вони розчинилися в ньому. Лише Гі Хуна не торкнулася ця сила. Його повернули назад у велику кімнату з ліжками. Його відсутність, а потім раптова поява викликала підозру. «Гей, він! Він хотів втекти сам!» – прошепотів один із гравців. Може, це була пастка? А може, він просто хотів, щоб ми всі вибули, щоб виграти самому, додав інший. Невдоволення почало наростати. Ті, хто ще вчора слухали його та йшли за ним, тепер поглядали з острахом. Може, він і справді не такий вже добрий, як здається, тихо сказав хтось у натовпі. Гі Хун опустив голову. Він хотів допомогти цим людям, а натомість наразив їх на дискваліфікацію, без спроби вийти із гри переможцем. Чоловік розумів, навіть найкращі наміри можуть обернутися проти тебе, якщо світ навколо сповнений недовіри. Єдине, що його хвилювало зараз, чому фронтмен не виключив разом із метежниками і самого Гі Хуна? Адже це він був засновником ініціативи втекти із таємничого острова. Але він не збирався здаватися, адже попереду на гравців чекали нові випробування. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.